Велике вітання всім моїм глядачам. Дякую, що ви переглядаєте даний ролик. В минулому випуску мова йшла про мезоелементи, тобто про кальцій, магній і про сірку. Мова йшла про важливість даних елементів в життєдіяльності рослинного організму, частково про забезпечення даними елементами, а також про інструменти з регулювання розвитку рослин за участю даних елементів не лише з точки зору їхньої функції як безпосередньо елементів живлення, а й з точки зору інструментарію в плані захисту посівів чи в плані регулювання їх розвитку. Дякую всім, хто передивився і написав коментарі. Хто не бачив, традиційно посилання буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому відео, як я й обіцяв, ми поговоримо про технологічну карту вирощування озимої пшениці. І як я і говорив, ця технологічна карта заточена на захист і регулювання розвитку саме ослаблених посівів озимої пшениці. Тому сьогодні мова про це. Але перед початком, звісно, хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати всім вам в першу чергу миру і мирного неба над головою, здоров'я, зрозуміло, тому що без нього нікуди. І також хочу побажати плідної праці, гарних результатів і високої економічної ефективності. Перед початком також хочу нагадати, що ми реалізуємо насіння льону. Тут зараз на екрані ви побачите аналізну картку даного насіння, тому якщо у вас є потреба, можете звертатися, під кожним роликом закріплений мій особистий контакт. Можете телефонувати або писати в месенджери. Тепер переходимо до технологічної карти. В своїй доповіді я постараюся говорити чітко, зрозуміло і коротко, для того, щоб не займати багато часу, але при цьому зрозуміло пояснювати все, про що ми будемо говорити. В першу чергу хочу наголосити на тому, що ми будемо говорити і про слабкі посіви, як сьогодні, і про середні, і про сильні. Але чому починаємо із слабких? Тому що підхід до догляду за слабкими посівами і за сильними відрізняється. На сильних посівах, коли в нас є оптимальний осінній розвиток і рослина вже сформувалася достатньо сильно, наше головне завдання – підтримувати комфортні для її розвитку умови і забезпечувати її потреби і захищати. Тоді вона себе реалізує. Там не порушений природній алгоритм розвитку самої рослини. В даному випадку у нас недостатній осінній розвиток, або в принципі осіннього розвитку у нас також може не бути в випадку, коли ми отримуємо зимові сходи, тобто в грудні чи в лютому. Таке часто трапляється, і на каналі раніше я такі матеріали показував. Тобто ми розуміємо, що в нас алгоритм уже порушений і підхід до вирощування слабких і сильних посівів він трошки відрізняється. Зараз на екрані ви побачите картинку, це як приклад дуже слабкого посіву пшениці. Тобто ми розуміємо, що це зимові сходи, кореневої системи нормального розвитку у нас немає, фотосинтезуючого апарата у нас також недостатньо, тобто листового апарата, прокущення також мови йти ніякої не може. Які ризики це нам приносить? Це приносить нам ризик того, що при відновленні вегетації рослина, так як їй і так важко жилося, вона почне швидко проскакувати фази органогенезу. А швидко пройдена фаза, але не повноцінно, вона вже втрачає частину свого потенціалу врожайності. І для нас це відповідний ризик, бо ми можемо не дібрати наш врожай. Відповідно, при відновленні вегетації, як ми починаємо працювати із даними посівами? В першу чергу ми повинні звернути увагу на повітряний баланс ґрунту. В технологічній карті цього не прописано. Чому? Тому що це в технологічній карті все, що стосується обробок, тобто оприскувань. Що стосується загального догляду, то ми в першу чергу звертаємо увагу на повітряний баланс ґрунту. Якщо він порушений, якщо занадто щільно або занадто пухкий ґрунт, нам потрібно його збалансувати. Чому? Тому що в пустому просторі коренева система не росте, і в занадто щільному ґрунті коренева система також розвивається погано і є ризики захворювань прикореневої і кореневої зони. Тому в першу чергу ми регулюємо це. Далі. З відновленням вегетації, ви бачите в технологічній карті, там прописано бета-циперметрин, амінокислоти плюс адювант. Забігаючи наперед, скажу, що там, коли ви подивитесь наступні обробки, там в кожній обробці прописано бета-циперметрин, адювант. Для чого? Для того, щоб контролювати санітарний стан з приводу шкідників, завжди додаємо превентивно контактний інсектицид. Це не обов'язково може бути бета-циперметрин, лише просто в даному випадку використовується він. Можуть бути інші продукти, а взагалі в цілому краще, коли ми балансуємо різні діючі речовини. Адювант завжди додаємо для чого? Для того, щоб рівномірно розподілити робочий розчин і щоб молекули препаратів, які ми використовуємо, по-перше, утримувалися, по-друге, швидше проводились всередину рослинного організму. Тому, як я і казав в раніших відео, і в принципі постійно це повторюю, інсектицид і адювант завжди додаємо за замовчуванням. В підсумку, амінокислоти. Для чого вони, вони потрібні? Так як рослина розвивається дуже слабко, нам потрібно пришвидшити її розвиток, тобто зекономити її час. І в умовах двадцять п'ятого року це буде ще актуальніше. Чому? Тому що рання Пасха, значить весна буде рання, і рослина запуститься раніше. Нам потрібно буде ще більш ефективно використовувати кожен божий день, який у нас буде в наявності. Відповідно, ми використовуємо амінокислоту, допомагаємо рослині швидше запустити процес фотосинтезу, тому що процес фотосинтезу – це цукри, цукри – це швидший розвиток і активізація кореневої системи. Нам необхідно це зробити. Чому? Тому що при навіть такій плачевній ситуації, як на фото, якому я показав, ми розуміємо, що тут площа листового апарату покриває поле, ну я не знаю, на відсоток, може на півтора відсотка. Відповідно, продукти, які ми будемо вносити на ці посіви, вони по більшій мірі будуть падати на ґрунт. Нам це взагалі не цікаво, тому що ми ж дуже сильно втрачаємо ефективність препаратів. Тим не менше, амінокислоти ми повинні використати і допомогти рослині швидше запуститися у розвиток. Коли рослина після нашої обробки, інтервал може бути різний в залежності від температурного режиму, від кількості вологи і тому подібного. Це може бути інтервал до другої обробки, може бути тиждень, два, це все індивідуально по погоднім умовам і по динаміці самого поля. Тим не менш, наступна стадія, коли ми розглядаємо, це стадія кущення. Знову ж за замовчуванням бачимо інсектицид і адювант, але тут ми вже починаємо працювати з посівом більш Більш конкретно. Що мається на увазі? Бачимо, тут у нас є прохлораз. Для чого? Тому що прохлораз – це дуже гарна діюча речовина з точки зору контролю прикореневих кореневих гнилей. І на слабких посівах, ми знаємо, часто хвороба трапляється більш, більш часто. Часто трапляється більш часто. Відповідно, ми цей ризик повинні мінімізувати. Для цього ми використовуємо прохлораз. Чому? Тому що діюча речовина має широкий спектр хвороб і дуже добре контролює порядок у прикореневій зоні. Далі, екстракт водоростей. Це знову ж таки препарати ем сі Extra або Max шістсот. Для чого вони призначені? Це, по суті, витяжка із водоростей, яка призначена для посилення, посиленого кущення самої рослини і для посиленого розвитку кореневої системи. По факту, продукти ці балансують гормональний фон рослини. Якщо в рослини сильний корінь, але слабка наземна частина, вони допомагають розвинути наземну частину. Якщо у нас навпаки, відповідно, вони працюють навпаки. Але самий головний принцип в тому, що вони допоможуть нам збільшити коефіцієнт кущення. А на таких посівах, які, як правило, вже проростають пізно восени, вони іноді бувають зріджені. Тоді, відповідно, в нас коефіцієнт кущення – це дуже важливий параметр. Чому? Тому що це одна із самих важливих критичних фаз. Якщо ми, грубо кажучи, посіяли два мільйона, то, відповідно, нам потрібно коефіцієнт кущення, ну, хоча б три-чотири сформувати для того, щоб отримувати нормальну густоту продуктивного стеблестою. Тому ця фаза надзвичайно важлива. Для цього ми використовуємо екстракт водоростей і допомагаємо рослині, сприяємо тому, щоб вона краще розкустилася і, відповідно, цей продукт допоможе їй розтягнути ось цю фазу, про що ми говорили з вами раніше. Гербіцид згідно видового складу бур'янів, тобто там фаза ще достатньо рання, тобто ранній період, бур'яни можуть бути, можуть не бути, в залежності від засміченості поля. Тому там чисто по огляду поля вже потрібно орієнтуватися в тому, додається гербіцид до даної схеми чи не додається. Наступний етап, після того, як ми вже посприяли тому, що рослина розкустилася, ми сформували необхідний для нас коефіцієнт кущення, який перекриє нам недостаючу густоту, або просто сформує той коефіцієнт кущення, який нам необхідний за умови достатньої густоти рослин на одному гектарі. Далі наступна важлива фаза – це вихід з трубку. Чому? Тому що коефіцієнт кущення формує нам кількість, потенційну кількість пагонів, які можуть вийти в трубку і сформувати колос. А ось вихід в трубку – це переломний момент. Деякі пагони вийдуть, деякі не вийдуть, абортуються, деякі вийдуть, але стануть недогонами. А недогони, вони нам приносять більше шкоди, чим користі. Чому? Тому що на формування стебла листя ресурси витрачаються, але колоса і зерна там, як правило, мало, і зерно не зовсім високої якості. Тому ми зацікавлені в тому, щоб в нас було підгонів максимально мало. Але, тим не менш, якщо ми говоримо про цю фазу, нам потрібно посприяти тому, щоб все, що рослина сформувала при кущенні, щоб всі фагони, пагони вони пішли в продуктивний стеблестій. Що ми для цього робимо? Знову ж таки, інсектицид адювант. Тут уже прописаний гербіцид, для прикладу флорасулам, флумецилам. Чому? Тому що дуже м'яко працюють і при цьому забирають більш злісні такі бур'яни, особливо якщо поля засмічені підмарені під, підмареником чумки, то даний продукт дуже добре забирає цю проблему і взагалі без ніякого практичного впливу для самої рослини. Тому, відповідно, також підчистюємо поля і знову додаємо амінокислоти. Чому? Для того, щоб рослина додатково активізувала фотосинтез, почала відганяти більшу кількість цукрів в зону кореневої системи, і звідти, відповідно, вона отримує повернення в вигляді елементів живлення і води. Тому за рахунок цього вона почуває себе більш комфортно, ділення клітин проходить більш активно, і тоді є вищі шанси того, що все кущення, яке рослина сформувала, воно піде в продуктивний стеблестій. Це також надзвичайно важлива фаза. Тут фунгіцидна обробка не прописана. Чому? Тому що, по суті, ми повинні в цю, в цю фазу ще мати залишкову дію від попередньої обробки на етапі кущення за рахунок прохлоразу, тому що дана діюча речовина, вона має тривалий захисний період. Наступний етап – це прапорцевий лист. Знову інсектицид адювант, зрозуміло. І тут наше вже головне завдання – це контролювати хворобу. Чому? Тому що масив уже, як правило, високий, транспірація шалена, водяна пара дуже сильно насичує повітря саме в шарі розвитку рослин в приземній частині. Відповідно, це створює комфортні умови для розвитку хвороб і різного роду патог-, різного роду патогенів. Відповідно, нам потрібно рослину захистити. В цей час ми повинні слідкувати, по-перше, за хворобами, по-друге, за тургором, тому що іноді, особливо в посушливих регіонах або в певній специфіки року, може бути ситуація, коли рослині вже може не вистачати води. В такому випадку ми повинні слідкувати за тургором і за хворобами. Якщо тургор, пам'ятаємо, в нас для цього є сульфат калію, який, як сольова витяжка, він підсилює втягування води рослиною із самого ґрунту. Але саме основне завдання – це контролювання хвороб. Йдемо по тій самій схемі, тобто по підсиленні діючих речовин. Якщо в нас був під час кущення прохлораз, то тут ми вже використовуємо прохлораз і тебуконазол. І та, і та діюча речовина досить сильна і контролює основний спектр основних хвороб даної культури. Тут ми отримуємо нормальний захист. І остання наша обробка – це обробка вже на етапі колосіння, початок цвітіння. Для чого вона потрібна? Для того, в першу чергу, що ми знаємо, що під час початку цвітіння в нас є ризик захворювання такого, як фузаріоз колоса, і коли в нас відкриваються лусочки, туди може проникнути даний патоген, нам потрібно тоді дуже чітко спрацювати. Чому? Тому що там саме важливий період – це перші шість годин, як у нас почали відкриватися лусочки і виходити пиляки. Тому там ми використовуємо знову ж таки сильну діючу речовину тебуконазол з азоксистробіном для того, щоб контролювати хвороби колоса. Використовуємо знову ж таки інсектицид і адювант, але інсектицид уже бачимо, беремо більш сильний, тобто імідаклоприд із альфа-циперметрином для того, щоб в нас була системна дія, тому що тут уже нам потрібен пролонгований ефект на етап формування насіння. І за рахунок дотримання цієї схеми ми можемо скерувати розвиток ослаблених посівів в тому руслі, в якому нам необхідно. І тут кожна обробка, вона заточена на те, щоб рослина свої фази проходила повноцінно. Тобто, коротенько підсумовуємо.
По суті, відновилась вегетація, дали амінокислоту. Для того, щоб пришвидшити фотосинтез, зекономити час, щоб рослина отримала швидший старт. Тільки вона отримала швидший старт, зразу починаємо займатися кущенням. Нам потрібно набити кількість пагонів, які потім зможуть вийти в продуктивний стеблостій. Для цього у нас є ем сі Extra або мак шістсот, тобто екстракт, екстракт водоростей, він тут прописаний. Ми його використовуємо тут. Після того, як ми розігнали кущення, яке нам необхідне, наступний переломний момент – це вихід в трубку, для того, щоб все це пішло в продуктивний стеблостій. Знову ж тут ми користуємося амінокислотами, для того, щоб цьому посприяти, щоб рослина почувала себе комфортно і могла з меншим супротивом відправити це все в продуктивний стеблостій. І фактично всі інші обробки, вони стосуються суто дотримання чистоти поля в плані шкідників, хвороб і, відповідно, бур'янів. Це саме основне, що я хотів сказати. Також маленька ремарочка. Тут прописані діючі речовини і адювант, загальний принцип, але тут внизу в примітках ви можете прочитати, які препарати я мав на увазі, які препарати я обирав при створенні даної технологічної карти. Тому е, карта є, якщо вона вам буде необхідна, е, звертайтеся, будемо спілкуватися з даного приводу. Якщо у вас є якісь запитання, е, також задавайте все в коментарях. Звертайтеся по телефону, телефон мій закріплений, пишіть в месенджери, я постараюся на ваші запитання вам відповідати. Якщо я можу бути вам корисний як консультант, також звертайтеся, я буду радий вам допомогти. Що ще? В наступному ролику дуже цікаву тему написав один з підписників під відео. Це те, наскільки кожен агроприйом, чи є така градація, згідно якої кожен агроприйом має певну кількість відсоткову впливу на розвиток культури. Тому в наступному ролику ми проговоримо дане запитання, розкриємо його більш широко. Це все, що я хотів розповісти з приводу даної теми. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за те, що ви переглянули даний ролик. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте, і реагуйте на відео. Ще раз всіх вітаю з наступаючим святом. До зустрічі в наступному ролику.